Привіт! Вам традиційне послання з простору, поки що теплого сонячного простору на оракулі чорних кішечок. А сьогодні хочу глянути щось більш неординарне. От хай нам простір дасть якусь нову інформацію. Останні пару-тройку тижнів дуже багато йде інформації, вона така досить однотипна стосовно того, що ми знаходимося на переході. Багато з нас, хто пройшов глибинну трансформацію, в нас життя ділиться на до і після. Ми виходимо зі стагнації, переходимо на новий шлях. Це дуже круто, це так і є. І з усіх вищі сили, з усіх утюгів трубять нам про це. Це класно, але давайте ми це вже зрозуміли, усвідомили. Давайте глянемо, хай вищі сили нам передадуть інформацію, що такого, чого ми ще не помічаємо і не бачимо на цьому етапі, в цьому переході, що важливо наразі знати. Ось нам випало послання. Інтуїція в нас випала. Фокус. Відпущення. Незалежність, самоаналіз. Тут у нас колода так підказками прям буяє. А зараз, ну от на дні колоді у нас вийшла карта незалежність. Зараз ми прочитаємо, що цікавого. Дивіться, тут чітко йде інформація про те, що хтось із вас розуміє, що ви знаходитесь в переході, що ви пройшли трансформацію, що у вас наразі буде життя складатись по-новому, і що воно з цього моменту буде щасливим, і все буде класно. Ви це розумієте, ви це відчуваєте, але ви якось цього дуже чекаєте. Тобто ви інтуїтивно це відчуваєте, ви багато над цим працювали, ви вже вийшли в свої енергії незалежні, коли ви вже навіть стосовно партнерства, можливо, в когось відбувся такий щелчок, коли ви розумієте, що ви вже незалежні від того моменту, чи буде у вас взагалі пара. От ви вийшли в свою самодостатність, і ви це відчуваєте нутром, ви це розумієте, але підсвідомо або свідомо ви цього чекаєте. От ви слухаєте, наприклад, розклади загальні або незагальні, і там іде інформація, що скоро буде щастя. І це як такий момент, коли ми сідаємо і не відпускаємо ситуацію, ми розуміємо, що так, це відгукується душі, воно скоро буде, але немає оцього відпущення, оцього моменту легкості. Тобто ми почули і ми сфокусувались на цьому і тримаємо цю ситуацію. Я думаю, що багато хто з вас знає, а хто не знає, то ви повинні знати, що бажання збуваються і події відбуваються тільки тоді, коли ми їх відпускаємо. Тобто бажання загадали і відпустили в простір. Таким чином воно реалізується. Поки ми тримаємо фокус на цьому, прям ми як нібито електризуємо простір. І бажання, воно може у вас вже бути на порозі, або розвиток подій якийсь от по-новому. Коротше, якщо ви сидите і чекаєте, от кожного дня ви просинаєтесь і думаєте, от сьогодні вже буде те щастя чи не буде, воно у вас на порозі, але воно до вас не приходить, тому що ви простір самостійно напрягаєте, електризуєте. Тож, у вас вже все є для того, щоб прийняти ті блага, про які ви вже знаєте, які відчуваєте, які у вас на порозі, потрібно відпустити ситуацію. Фокус уваги змістити на щось. Тобто у кожного це буде своє. Просто займіть себе чимось, вчіться цьому, це дуже важливо. Це я знаю з особистого досвіду, особливо стосується людей-контролерів. Дуже ми собі пережимаємо ментально оцей процес прийняття бажаного в своє життя. Просто не так це легко зробити. От кажуть, відпусти ситуацію, але цьому ще, можливо, комусь треба повчитись, тому що це не так легко зробити. Мозком собі сказати, я відпускаю, це одне, а відчути всередині інше. Але то вже інша історія. Коротше, хто дуже париться, чому не та інформація, яка йде з простору, що вже ось щасливе життя, а воно ніяк не приходить, ви повинні знати, ви самі тримаєте свій простір закритим від цього бажання своїм очікуванням, змістивши фокус уваги на щось інше і відпустивши ситуацію, в ваше життя ці блага будуть приходити набагато швидше.